Назбирала сьогодні смакоти. Ось така лохина у нас вже стигне. Я буду її далі вирощувати і розмножувати. Я її саджала весною, купувала на базарі, посадила в спеціальний ґрунт у відра десятилітрові. Тож, як бачите, кущі гарно ростуть. Я, правда, їх виставила на сонце, можливо, це не потрібно було робити. Але я все одно так поставила, ну нічого, переставлю. Вони нічим не хворіють, віточки дають гарний такий приріст, вже півметровий. І ось ось ще віточки гарні такі, молоденькі, вже є старіші, трошки новіші. І як я вам і показувала, ця лохина цвіла. І вже ми ось зривали ягідки. Ми зривали їх і до цього, просто я не знімала, бо вони гарно тим, що вони спіють по черзі ягодки. Ми вже їх коштували, а тепер ось ще я знайшла на кущові. І десь на іншому кущові зараз знайду. О, тут теж гарно вже є, і поспівші, і зелененькі. Тож ми смакуємо. Виявляється, лохину зовсім не важко вирощувати. Єдине, що їй потрібно, звичайно ж, гарний ґрунт, той, що для неї підходить, тобто кислий. А так, ніяких шкідників я на ній не бачила, і взагалі вона себе гарно почуває. Бажаю всім смачного!